Привітики! Сьогодні я хочу поговорити з вами про простір, про позиції спостерігача та про сни, як вони зв'язані. І насправді відповідаю на запитання однієї з своїх клієнток, яка слухала один з моїх вебінарів, і коли вона під час слухання, вона наче вийшла в цей стан спостерігача, вона наче спостерігала і бачила себе збоку. Про що це? Всі ви чули про оцей стан бути, та? І всюди, в кожній релігії, у всіх вченнях, знаннях говорять про те, що є цей стан бути, і ти просто є, і тобі більше нічого не треба робити. Але розум не дає цього усвідомити і не дозволяє вам вийти в цей стан. Ви постійно в цьому поспіху, в боротьбі, в досяганнях. Вас, в принципі, навчила система, що треба постійно щось робити. І це те, що найбільше тримає і не дозволяє вийти в оцей стан просто бути, просто бути і відчувати суть. Угу. Так от, я так швиденько, коротко розкажу вам. Якщо у вас будуть якісь інші запитання, пишіть мені потім в коментарях, і я запишу або інші відео, або прийдете до мене на вебінар і задасте там запитання, я зможу вам дати відповідь, так? Так от, всі ви чули теж цю легенду, теорію, що от як з'явилася ця земля, що от відбувся такий, наче вибух, вспишка, і з'явилася земля, так? А з нею почали з'являтися всі явища, які тут є, ті самі ж люди, тіла, і от вона почала отак розвиватися, та? Відбувається еволюція далі на землі. Ось. Але з чого це відбулося? З нічого, з простору, з тишини, з пустоти. Так? Получається, що от якраз і ця пустота, цей простір, це і є той, хто спостерігає, спостерігач, з якого все і відтворюється. І це якраз і є той стан бути, я є, який нічого не робить, тому що все відбувається само по собі, наче фільм, як я люблю казати, та? Наче от ви включили телевізор на кнопку, і фільм відтворюється. Отак само. Тобто ця пустота, цей простір відтворює якусь наче реальність, те, наче кіно, та фільм. Ось. Як це зв'язано з снами? Та? Ем, сон – це насправді тут нам, але знову ж таки, це я все говорю з свого досвіду. Ви можете мені не вірити, ви можете самі це відслідкувати, коли якраз займете позицію спостерігача, коли вийдете в оце, цей стан буття тут і зараз. Як туди вийти? Я часто пояснюю це на своїх вебінарах або на онлайн чи офлайн ретритах я допомагаю і проводжу в цей стан, допомагаю побачити, хто ви і як все тут відтворено, як все насправді відбувається. Але от цей наш розум, та, який нас постійно гонить в наступний момент щось робити, бігти, постійно говорить, хто ти, що тобі треба то-то, то-то, він не дає вам вийти в оце тут і зараз, тому що така в нього задача тут, така в нього функція по великому рахунку. І лише велике бажання пізнати, хто я є, може вас привести туди, коли ви почнете виходити якраз в цей стан тут і зараз. І одного дня ви відчуєте, хто такий цей спостерігач. Так що таке сон? Сон – це нагадування теж тут в матерії, коли ми от ми живемо, наче, та, дуже сильно віримо в цю реальність ілюзорну. Ми, можна сказати, і в нас тут є сон, насправді це нам нагадування про те, що ми, коли просинаємося і бачимо це все, насправді так воно і є, що ми засинаємо і погружаємося в сон, коли бачимо цю всю реальність. І коли ми прокидаємося, ми бачимо цю її ілюзорність. І чому часто люди кажуть, що я бачу віщі сни або ще щось. Насправді, коли ви в цій реальності наче засинаєте, в сні ви все одно є. В сні ви продовжуєте бути. Просто там відтворюється інша реальність. І коли ви просинаєтесь від тої реальності, ви відкриваєте тут очі, і вам здається, що ви живете цією реальністю. І от так моєї клієнтки було. Вона от мені розповідала, вона каже, я бачила такий реальний сон, І мені, я навіть не відпочила в ньому. У мене таке враження було, що я там жила, але я просто сиділа, нічого не робила і не розуміла, хто я є. У мене було знання, що в тому іншому житті, тобто тут, я там співачка відома, та, я ось. А тут я не знаю, хто. І мені хотілося туди повернутись. Про що це? Це про те, що ви от за допомогою цих знань, свого розуму, дуже сильно повірили в цю реальність, яку ви зараз проживаєте, і дуже глибоко і сильно просто заснули. А різниці немає між тим сном і тою реальністю, яку ви в сні проживаєте, і цією реальністю, яку ви насправді тут проживаєте. Тому що ні те, ні те нереальне. Це все свідомість, простір, пустота, яка просто наче спостерігає і наче дивиться фільм і згадує, хто вона. Згадує, що це вона сама і все створила. Так от, якщо вам відгукуються отакі відчуття, такі знання, просто напишіть в коментарях. Знаю, що багатьом, багато хто напише, як завжди, бред. Це теж ваше право, ваша думка, це те, що ви зараз проживаєте. Все тут єдине, все має місце. І заперечують лише хто? Розум, який завжди якраз все і оцінює, описує і все знає. А щоб вийти в оцей прямий досвід, та, в оце проживання в тут і зараз, лише так можна відчути, хто я. І чому люди так часто задають оце запитання, хто я, хто я, я не знаю, хто я. Тому що насправді за всіма тими бажаннями, за всі, всією тою гонкою, яку ми проживаємо кожного дня, стоїть якраз і оцей пошук себе, хто я. І недаром люди так сильно хочуть. І ті, хто прям дуже сильно цього хоче, вони якраз і йдуть на різні такі глибокі практики, навчання, медитують багато, там на цвяхах стоять, йогою займаються, тому що теж отримали десь знання, що це приводить до якогось досвіду. Угу. І в кожного свій шлях. Але це можна дуже просто відслідкувати, коли ви просто якраз і зустрінетеся в цій пустоті, в цій тишині, з якого все і почалося, і певний якийсь час там посидите і приділите їй увагу собі, пошукаєте це тут, хто я, і вийдете з тої гонки, з тої реальності, з тих знань, з тої інформації, з тої, можна сказати, колективної свідомості. Що таке колективна свідомість? Це та інформація, то знання, в яке ви повірили, яким ви живете. І воно вам і не дає вийти і пізнати, хто ви є. І от ще Таня мене питала, от що таке душа, та? І теж душа – це слово, це те, що теж хтось десь колись це назвав. Якщо дуже там пошукати, коли вперше це слово з'явилося, та воно з'явилося не аж так багато років назад. Напевно, якраз тоді, коли от пішла оця та вся історія від Ісуса Христа, душа. А що це таке, ви теж можете самі по великому рахунку пізнати. Можливо, вам і не треба цього пізнавати, тому що за цими питаннями, за цими словами душа, спостерігач, просто словами кожен з нас намагається пояснити, донести, дати орієнтири. Але всі відповіді тут. І та сама душа, так як ми всі знаємо, та, нас навчили, що вона десь тут маленька. Але швидше за все, вона більша, ніж наше тіло. Вона більша, ніж все. Це те, що і випромінює оте все, що ми бачимо. Угу. І от ще про сни хотіла сказати, та? Тому що є люди, які бачать сни, а є люди, які не бачать сни. І от чому так? От ті люди, які не бачать сни, вони дуже сильно перебувають е, в якомусь хаосі. Вони дуже сильно зачепилися в якесь знання, в цю реальність, яку вони зараз проживають, і дуже сильно за неї зачепилися. І вона займає так багато інформації і так багато віри, що їй немає просто місця.
Вона забирає так багато енергії і уваги, що коли тіло засинає, воно, можна сказати, якби прям хоче відпочити від оцього такого напрягу, який відбувається в житті. А от коли людина починає по чуть-чуть розслаблятися, виходити в тут і зараз, виходити до себе, виходити з цих програм, виходити з цих рамок, вона, можна сказати, якби очищає своє місце, свій простір. І там знаходиться більше місця, з'являється більше місця для створення нового. Насправді, коли ви вийдете в тут і зараз і пізнаєте, хто ви є, ви зможете дуже швидко і легко створювати всі досвіди, які би ви хотіли прожити. Тобто будь-яке бажання, будь-яку ціль. Думаєте, як люди відтворюють от, е, такі нові різні винаходи? Вони відв'язуються від всіх правил. От просто от подумайте про те, що людина, яка створює щось надзвичайне, якщо б вона вірила і мала багато правил і рамок, що типу це можна, це не можна, це так, це так, вона ніколи б не створила щось таке неймовірно надзвичайне, нове, розумієте, про що я? Тому що в неї там нема місця, її б ці програми, ці рамки не пустили туди. Це як от, хто знає, я роблю ще розбір по матриці долі, от там є такий сектор логіка. І в кого логіка прям дуже сильна, це як я називаю розум, який дуже активний в дії, він дуже там дуже багато інформації, він все знає, розігнаний розум. І він не дає таким людям вийти в нове, він не дає таким людям швидко теж почути і пізнати себе, прийти до себе. Не дає створити щось нове, він не пускає в нове таких людей. Вони, як правило, в аналізі, от це про це. Так от. Але є ще такі люди, які теж в лозіці в голові, але їм все-таки сняться сни. Це ті, хто от якраз ще й в снах проживають то, що от тут, або вони так сильно хочуть відключитися від цієї реальності, яку тут проживають, що вони, коли засинають, вони там починають більше пізнавати ту якусь інформацію і підказки, тому що вже просто не витримують то, що вони проживають в цій реальності.
Ось, і тому от, от я на своєму досвіді розкажу. У мене був період, коли я взагалі не бачила снів, певно, навіть, може, років десять. Дуже рідко я їх бачила. І от останні місяці мені почали снитись сни. Але зараз, коли от я сплю, я завжди в снах, мені інколи здається, що я не сплю. Тому що я відчуваю себе, і в мене таке відчуття, що я є. І це тільки тіло, от, тобто от якби збоку себе бачу. Тіло спить, але воно там проживає щось інше, якусь та реальність. І м- все так відбувається, наче тут, в цій реальності, наче в цьому житті. Оце якраз отой спостерігач. То що це оцей такий спостерігач, про який я на початку казала? Це коли ви вийдете в тут і зараз, заберете свою увагу з майбутнього, з минулого, з будь-яких правил, рамок, страхів. З першого разу це не вдасться. І знову ж таки, якщо ви хочете навчитись не включатися в страхи, в правила, в рамки, пишіть мені в коментарях або приходьте в мій закритий телеграм-канал, чи підписуйтесь на мій інстаграм і дізнаєтеся більше, як можна вийти з оцих рамок, або, як я кажу, тюрми та розуму, який не дає жити в спокої, в легкості і бути в тут і зараз. Так от, коли ви вийдете от до свого джерела в тут і зараз, вийдете в цей спокій, в цей баланс, ви зможете тоді бути спостерігачем, і ви зможете відстежувати всі ті програми, всі страхи, якими, які раніше вами управляли. А потім зможете відчути і спостерегти, що ви не тіло, ви більше, ніж це тіло. І відчути якраз то джерело і вийти на зв'язок з собою. Ну що, так коротенько вам розказала, тому що останній час бачу, що більшість не любить довгі відео. Якщо зрозуміло, пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайки, буду вам дуже вдячна. І таким чином ви проявите теж свою вдячність, бо насправді щойно ви слухали себе. Через мене ви шукаєте і слухаєте себе. І коли ви напишете, або так як ви будете проявлятися по відношенню до цього відео, ви так проявляєтеся до себе. Це ваше сприйняття. Тому обіймаю вас.